Зима 2022-2023 року була досить важкою, 23-24 пройшов краще. У нас навіть майже не було відключень світла, що свідчить про здатність держави gewissermaßen долати справді великі кризи. Звісно, ми також можемо бути експортером електроенергії. Україна має 4 діючі атомні електростанції, і таким чином ми можемо стати хабом чистої енергії для Європи. Це також і напрямок для інвестицій. Відбудова також. Ганна вже згадувала під час першої панелі концесію порту Ольвія в Миколаївській області.
Взагалі, наша мета в Катарі – це продемонструвати українську точку зору, почути думки також місцевих, регіональний погляд на події. Ми намагалися донести наше бачення війни з Росією і яка допомога може бути потрібна від країн Перської затоки, Арабської затоки, і почути, власне, їхні питання, можливо, якісь їхні побоювання також, і попрацювати з міфами, які тут існують стосовно українського питання.
Через те, що ви не залежите від трубопровідного газу. Наприклад, у Португалії та Італії, я так розумію, це здебільшого СПГ, який набагато легше замінити. Тоді, як в інших випадках це було дуже складно, а Німеччина – це найскладніший випадок, де їй довелося пройти через дуже болісну трансформацію. І я думаю, вона, наскільки ми розуміємо, вона досі оговтується від наслідків рішення про відмову від російського газу. Тож ось парадокс, на який я хотів би звернути вашу увагу. Європа відчайдушно потребує диверсифікації, щоб відмовитися від російських енергоносіїв. Катар і Сполучені Штати є природними партнерами в цьому прагненні. Разом вони наразі забезпечують близько 20% від загального імпорту газу до ЄС, і є потенціал для значного зростання цього показника, якщо Європа на це зважиться. Проте саме законодавство покликане забезпечити сталість, у директиві є слово «сталість», загрожує перекрити ці життєво важливі поставки.
Ну, загалом напрям якраз експертної дипломатії в державі Катар, він на дуже високому рівні. Тому що це така, знаєте, свого роду столиця, хаб освітніх наукових конференцій, де експерти регіональні, експерти українці наші можуть брати участь у різного роду заходах. І якраз цей захід, який у нас був сьогодні, є якраз дієвим таким яскравим свідченням того, наскільки експертна дипломатія є важливою і наскільки важливо обмінюватися поглядами на різні речі.
Ті з вас, хто є науковцями, знають, що публікація статті займає вічність, тому вона виходить і виглядає так, ніби з'явилася пізніше. Але це була рання оцінка того, який вплив конфлікт має на продовольчу безпеку. І я спробую поділитися деякими міркуваннями про те, що це означає для нас тут, у державі Катар та в регіоні.
Українська призма почала займатися цим 3 роки тому, коли ми зрозуміли, що потрібно виходити за межі Європи в українській експертизі, і що нам потрібна не адвокація, а діалог. Нам потрібно вибудовувати сталі партнерські відносини на експертному рівні з країнами поза Європою. Тоді ми знайшли донорів, які підтримали цю ідею, бо необхідність була і в експертизі всередині України для того, щоб надавати виважені рекомендації з інсайтами для наших, ну, скажімо так, і законодавців, і виконавців, да, і Міністерство закордонних справ, і Верховна Рада. Але з іншого боку, і ставати вікном для країн, цих, для експертів тих країн, для інформації з перших джерел, щоб вони починали, не мали тільки російсько-центричного погляду на все, що відбувається.
Близький Схід, і, зокрема, якщо говорити про Єгипет чи Туніс, існують дуже серйозні наслідки та реальні ризики, пов'язані з вартістю продовольства та доступом до нього. Але крім цього, можна побачити і значніші наслідки для країн Африки на південь від Сахари. І це регіон, де ми бачимо справжні наслідки для доступу до продовольства. І в сукупності, якщо подивитися на це в глобальному масштабі, йдеться про майже 2 мільярди людей.
Ну, в першу чергу, це різне сприйняття нейтральності. Бо для цих країн регіону і ті, хто особливо намагається бути посередниками, а для них нейтралітет – це щось таке от аксіома, повна, у вакуумі знаходиться. На жаль, сучасна війна російсько-українська, вона не може бути просто в вакуумі. Це не класичне посередництво. Моральні принципи, вони будуть тут. Ви не можете порівняти жертву і агресора. І отут ми все ще маємо певні складності в діалогі. Катарці розуміють, вони абсолютно підтримують українську позицію з точки зору територіальної цілісності, що це агресія і так далі, і так далі. Але вони іноді бояться про це відверто говорити російській стороні. І це не тільки катарці, це те ж саме і з саудітами, і з турками, і з багатьма іншими. А всі, хто посередника відіграє. Бо вони думають, що таким чином їх відторгне Російська Федерація як посередників.
Мої зауваження будуть дуже короткими. По-перше, ми дуже-дуже взаємопов'язані. Україна – це приблизно, якби був прямий рейс до Одеси, це було б десь 4 години, да? Тобто просто на північ від Туреччини. Тож технічно це дуже-дуже близько, особливо коли ми іноді просимо Китай та США втрутитися тут, у регіоні, тож є й інші ближчі партнери. Усі питання взаємопов'язані. Економіка, і тут усе дуже-дуже чітко.
Я думаю, що це і присутність України в Катарі теж. І це от дуже, що дуже цікаво для України. А перше, це, звичайно, реконструкція, а це інвестиції в порти і в критичну інфраструктуру. Це сільське господарство. Тут і ми можемо допомогти, і ми зацікавлені в інвестиціях. А це IT, це вже де Україна дуже добре може допомогти Катару. Це військово-промисловий комплекс, але краще сказати, військово-технічні розробки. Бо багато з того, що ми виробляємо, може бути цікаво Катару для спільного якогось виробництва або планування. Морська безпека, про що ми сьогодні не говорили, неможливо було все покрити, але захист критичної інфраструктури портів, безпека судноплавства навіть під час криз – це та тема, яка теж може об'єднати Україну і Катар.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.